Владислав – це молодший син в нашій родині, довгоочікуваний. І народився він дуже таким, дуже жвавим, фантазіором дуже великим. Він придумував там різні історії фантастичні. З дитинства був до спорту долучений. Уже в підлітковому віці він обрав тайський бокс. Коли вже він поступив в Києві в навчальний заклад, то без підготовки він просто посів друге місце в своїй вазі. Така дитина наполеглива, і якщо він щось хотів, то він цього досягав. З 6 років він приходив до мене і питав, в чому сенс життя. Він дуже захопився шахами. От він ходив в шаховий клуб на Енгельса і дуже навчився, він батька перегравав. Тобто в нього ця стратегія трошки шахова, він опанував її. Закінчив курси по малюванню, от, і він малював дуже багато. Просто от олівцем брав, малював. Приїхав у відпустку і просто їх багато чого сам повикидав. Бо це не треба, кажу, синок, та ну хоча б для того збережи, хоча б для того, щоб розуміти свій розвиток. Я колись дала йому зошит, обом дала зошит і кажу, ну напишіть, от що б ви хотіли мати в житті своєму, до чого ви йдете, про що ви мрієте. Він написав, хочу мати 5 дітей. Він написав колись в соцмережах «Страх не в опасності, он в нас самих». Тобто він вважав, що треба цей страх в собі якось опанувати. Ця мрія в нього була. І він хотів не просто стрибнути з парашута, а без інструктора. І в нього цей стрибок є з сертифікатом. І він приїхав додому, почав розповідати. А я так камеру на нього навела і хотіла засняти. Кажу, розкажи свої емоції. Він дуже цього не любив. Останнє фото в нього 5 березня, те, що він нам скидав. Останній раз ми з ним поговорили 18 березня. Ну так, достатньо довго поговорили. Я так зрозумію зараз, що це були вже дислокація в Азовсталі. І він казав, що я на третьому поверсі. Ну, тобто, щоб добивав якось зв'язок. Ну і хлопці ті, що були там з одного підрозділу, вони казали, що приблизно в ці дні вони бачили його востаннє, як він виходив з Азовсталі. Звісно, їх дуже турбувало, що чи буде допомога їм, чи буде деблокада якась, або Ну, про екстракцію тоді ще не говорили, а хлопці почали гинути з першого дня війни і відчували, що він так замовчав. Коли спитав про Волноваху, він замовк, так вздохнув. В деяких моментах він дуже серйозний. В роботі він дуже серйозний, відповідально ставився. А в побуті він дуже лагідний, хоча й дуже з характером. Він характерний хлопець. Але міг, якщо я прилягла, він міг укрити, підійти. Тобто турботливий. Дуже сумую. Я б обнімала. На коліна б обнімала. Мабуть, я б дякувала, що він був в моєму житті. І він до кінця моїх днів буде в моєму житті.